Став помічати, що рік назад поганий зір став, стало зовсім погано тоді. Став вирішувати, що робити далі. Пішов до свого лікаря сімейного, взяв направлення, прийшов сюди.
Пацієнт звертається до сімейного лікаря. Сімейний лікар при необхідності і підозрі на офтальмологічні проблеми далі скеровує до лікаря-офтальмолога, який підтверджує діагноз і надає направлення на лікування вже в умовах стаціонарних. Йому проводиться обстеження, підтверджується діагноз і призначаються за необхідності додаткові офтальмологічні обстеження. Далі пацієнту підбирається інтраокулярна лінза, вона є індивідуальна за діоптрією. І пацієнт записується на операцію вже з підібраною інтраокулярною лінзою для того, щоб могли провести оперативне лікування в режимі хірургії одного дня.
Катаракта проводиться в Україні на дуже високому рівні. Сама операція займає десь не більше як 10 хвилин в стандартних умовах. Це завершальний етап. Інтраокулярна лінза була імплантована. Відновлюємо рідиною око. Ну і ось кришталик в оці, операція закінчена.
Ну, 83 роки так чудово, автомобіль вожу, лікарів бачу, все бачу, так що задоволений.